Сидір Голубович знаменитий своєю активною участю у громадському, культурному та політичному житті Тернопільщини та всієї України. шостого березня виповнюється сто п'ятдесята річниця від дня народження нашого видатного земляка Сидора Тимофійовича. Народився він у селі Товстеньке Чортківського району Тернопільської області. Навчався у народній школі в Копичинцях та першій гімназії у Тернополі, згодом у Львівському університеті на правничому факультеті. Цікаві факти з біографії відомого діяча тернопільським студентам розповів Олександр Степаненко, представник громадської організації «Хельсінська ініціатива двадцять один».
На своєму життєвому шляху Сидор Голубович не, не припускався якихось грубих помилок в кожній з ланок своєї діяльності. Він скрізь був ефективний, скрізь успішний. Ну, зрозуміло, що в тих складних обставинах, в яких створювалася Західноукраїнська Народна Республіка, ну, отримати однозначну перемогу було дуже важко.
Пан Сидір був прем'єр-міністром ЗУНР з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року та брав активну участь в українському студентському русі у масових акціях боротьби за відкриття Українського університету у Львові. Цікавився усіма проявами українського національного життя й передусім новим письменництвом.
Ця спроба встановлення української державності реалізувалася як спроба будувати демократичну і правову державу. Тобто державу, яка гарантує права людини, і права власності, і права розвитку національних меншин.
Також Сидор Голубович започаткував видання світової бібліотеки, де мали з'являтися кращі твори українських та світових письменників.
Вивчати уроки, цей історичний досвід нам потрібно і розуміти, що нам є чим пишатися. От, власне, історія ЗУНР – це та сторінка національної історії, якою ми, мешканці Західної України, можемо відверто пишатися.
Сидір Голубович помер дванадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Львові та похований на Личаківському кладовищі. На честь видатного діяча назвали вулицю у Тернополі. А також Національний банк України в дві тисячі восьмому році у серії «Видатні особистості України» випустив ювілейну монету з портретом Голубовича.